Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні мова знову піде про отримання гуманітарної допомоги або ж про Tafel в Німеччині для українців. Ця тема зацікавила декого, що ми отримуємо, як багато і скільки ми на це витрачаємо. Ось оцей набор продуктів виходить 2,50 і ось один упакуночок винограду, це іде додатковим тоді, коли вже всім розклали на сьогодні і є лишки, можна взяти щось із того столу. Це все коштує 2,50 для однієї людини. Отримую я півроку, півроку не отримую, два рази на місяць. Ось ще раз покажу вам. Вперше я отримувала, я вам показувала, можете пройти і подивитися. І подивимося, що сьогодні. Ну, почнемо із гігієни. Це сьогодні гель для душу. Потім із овочів. Ось такий сочок мульті. 3 яблучка, 2 апельсини, кольрабі і 2 перчинки. А, і обов'язково ж забула картопелька. Найтаке улюбленіше блюдо українців. Із молочного ось такий сир, сливки, потім протеїновий коктейль, який, здається, я не знаю, що це вперше. Сроки, хто цікавився, погляньте, щоб не думали, що тут все прям так. Хоча все це можна, я використовую із закінченими сроками для випічки. Томатні снеки, шпеки, снеки, паста шнек. Ось такі, ну, щось на кшталт наших варяниць. Тільки з гірким перцем, як ото кажуть, на того, хто любить таке. Із м'ясного ось отаке м'ясо і ось отаке. Так, кому цікаво, строки. Дуже гарні. Тут немає. І хліб. Ось такий, як булочка, хліб. Ось такі булочки, які видаються, навіть ще й м'якенькі. Хлібець.
Хліб і, ну, щось таке, як пиріг із сиром. Такого ми не купуємо. Ну, видали. Спробуємо, що це. І отакий ось готовий уже чи сніданок, чи обід. Це суп з кокосовим молоком і овочами. Тут перцю дуже багато гіркого, теж на любителя. Ось таку гуманітарну допомогу ми отримуємо. Інколи це буває дуже багато молочки із такими сроками, і тоді печуть усі сусіди. Ми отримуємо допомогу на різних пунктах видачі, але ми вдячні за те, що ми можемо зекономити щось на продуктах і передати або донат на ЗСУ, або на саму гуманітарну допомогу українцям в Україні. Я думаю, що всі знають, що із-за кордону йде немала допомога саме від біженців, які тут знаходяться. Тут проводяться і концерти, і продаж сувенірів українських, і вечори українські, і продаж національних страв, і все це збирається і передається через центри на донати. Збираємо ми також тут і на дрони, і на все. А кому здається, що тут дуже просто, запрошуємо до нас, бо дехто тут не має навіть житла, куди повернутися. Але у декого ще так, як у мене, є і більш проблеми, які житло залишилося поки що, як ото кажуть. Все в мене, вся інформація є в описі каналу, але я людина з обмеженими можливостями і є проблема, яку вирішити можна тільки за межами України, тому що в Україні зараз я це зробити не можу. І хто хоче одягти мої сандалі і йти моєю дорогою, ласкаво прошу, краще я матиму здоров'я і буду працювати в Україні, ніж буду вивчати мову тут, тому що для мого берейтора у джоб-центрі головне, щоб я отримала сертифікати мови і працювала за професією, бо вона дуже тут потрібна. Мабуть, я думаю, владі видніше, чи працювати нам треба, чи вчитися. Хто хотів, то вже працює і кому нема таких обмежень по професії. Кому потрібно, тих всіх поставили, звістили і видали направлення на навчання. Ось так ми тут живемо. Весело, до сліз просто. Сумуємо за батьківщиною. За 2 роки я жодного разу там не була.
Дивимося ось на цю погоду і згадуємо батьківщину і те, що скоро вже весна, і хочеться полетіти туди якнайшвидше. Вибачаюся, що ось така розповідь у мене вийшла, але останнє відео викликало дуже такі емоції. Я дякую всім за підтримку, я дякую за розуміння, адже ті, хто разом, ті переможуть. Так і українцям потрібно єднатися, а не визивати один до одного ненависть, злість. Адже у єдності наша сила. І сьогодні День Соборності, День вільної України, за яку віддають життя наші хлопці. Ми дякуємо їм і молимося, донатимо їм на допомогу. Поверніться всі хлопчики, будь ласочка, живими. Ми вас чекаємо. До зустрічі!